Друзі, всім привіт! Маємо в наявності такий чудовий електромобіль Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року з рідним пробігом, в рідній фарбі, на дуже гарній топовій комплектації, на гарних дисках, на гарній резині. Дуже крута оптика. Зараз пройдемося візуально, так і всередині покажу вам, що до чого. Шини двадцять третього року, мішелінки. Всі чотири одинакових. Стан авто дуже гарний. На задні так само ліхтарі подивіться. Так, зараз покажу вам трошечки по салону. По фішках, я думаю, всі плюс-мінус розбираються, хто на такий автомобіль дивиться. Сліпі зони, безключовий доступ. Гарний збережений чіткий салон, карти збережені, на музики преміальні J B L. Що по кнопочках, по фішечках. Електросидіння, пам'ять сидінь. Дивіться, в якому стані кермо. Не заюзане, нічого не зачухане. Всі кнопочки, все ціленьке. сто дванадцять рідного пробігу. Зарядили не до повного, на чотириста кілометрів зимою. Вистачить цілком. Гляньте, яка консолька цікава на переключання передач, підігрів руля, підігрів сідушок, парктроніки, електростоянкове гальмо, навігація, музичка. Ну, дуже класно, мені подобається. Взагалі їзда подобається. Дуже гарно їде. Сидіння.
Шильдички всі Niro. Шкіряні сидіння в гарному стані.